Зараз ми знаходимося в одному із багатьох навчальних корпусів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова в машинобудівному інституті. Саме він дав початок створенню університету, та саме з нього почалася історія навчальних закладів нашого міста. Машинобудівному інституту, одному із основних структурних підрозділів Національного університету кораблебудування, у 2009 році виповнюється 85 років. Характерною особливістю машинобудівного інституту є те, що за весь період його становлення підготовка фахівців та відкриття нових спеціальностей завжди підпорядковувались потребам промислових підприємств та народного господарства. Така тенденція зберіглася у нинішні часи. До структури машинобудівного інституту входять енергетичний факультет та факультет механіки та екології. Підготовка фахівців в інституті відбувається за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст і магістр за сімома спеціальностями: судові енергетичні установки та устаткування, турбіни, теплоенергетика, холодильні машини та установки, двигуни внутрішнього згоряння, технологія машинобудування, екологія та охорона навколишнього середовища. Все вищеназване свідчить про те, що спеціальності, за якими ведеться підготовка в машинобудівному інституті, у теперішній час є потрібною і для народного господарства нашої держави. Завдяки цьому проблема працевлаштування випускників не виникає. Вони є жаданими і на державних, і на приватних підприємствах. Високий рівень підготовки фахівців у машинобудівному інституті забезпечують 13 докторів наук, професорів, 5 професорів наук, 54 кандидати наук, доцентів.